Так, всім доброго ранку. Зараз у нас уже ранок. Зараз восьма, дивіться, восьма година, п'ятнадцять хвилин. Друзі, сьогодні хочу засняти відео про платку. Знову те, що вам казав, в мене времени, ну так, вистачає, але викрою время по-бистренькому і хочу засняти вам відео про плату, яка теж прийшла з Китаю. Ми там декілька ще залишилося. Експериментальні. Знову закидаю, ви там подивитесь, може щось відповісте, для чого вони. Ну, я так цю плату розібрався. Це плата така ось. Зараз я її достану. Вона для вас, звісно, новинкою не буде. Це плата, зараз де тут її щось написано про неї чи нічого я не бачу. Щоб якось вона називалась. А, ось, дивіться. Плата H W двісті сімдесят два. Тобто це плата, ну я так вскоре прочитав, ця плата підключається до сорока восьми вольт, по-моєму, і вона випрямляє завжди п'ять вольт. Це тільки для зарядки. два, два ампера, по-моєму, видає. два чи два і п'ять ампера видає на зарядку. Це можна заряджати там любі гаджети, там нові планшети, павербанки, телефони та всяку таку штуковину. Давайте зараз я попробую продемонструвати. Я блок питання взяв. Подивимось, скільки в нього на виході буде, заміряємо. І продемонструю. Це така платка сама проста, мабуть. Е, блін, приміняти її десь, я не знаю, я брав тоді, було все інтересно, тому щось паять. Може, як з понижайок можна було зробити, знаєте, оті батарейки, що я знімав, зараз я вам покажу. Може, можна було це з таких модулів, може, знаєте, спаять, взяти е, декілька батарейок, послідовно їх спаяти, чи, ну да, послідовно, послідовно, це плата ем те тридцять шість нуль вісім, а, хоча вона видає, я ж тоді в відео писав, що вона все одно одна амперна, вона дуже слабенька. Мені навіть люди відписали, що немає сенсу, тому що вона слабенька. Бо в мене їх, бачите, ціла куча. Я думав взяти, може припаять і по декілька плат таких послідовно, чи послідовно підключити. І... Ні, послідовно, не послідовно, а паралельно, по-моєму. Отак ось підключити. Ну, це треба читати, я не читав, не, це так вже те, що прийшло. І ще так повиставляти платки оці. Поприпають, щоб вони йшли на виході, але все одно вони слабенькі і, мабуть, нічого не дадуть. Ну, якщо мені, то напишіть, якщо їх взяти і так всі, от, у мене тут штук десять їх. У мене штук десять таких платок. Якщо їх взяти, бачите, вони ще запечатані, нафіга їх брав? Ну, колись думав, ну вони скільки вже пролежали. Може, якщо їх отак ось послідовно і спаять, то може щось і можна зробити. <clears throat> Може, Одна, дві, три і прикріпити зараз ще, що я хотів. Вона заказував, бачите, думав, що колись я візьму і з цих, і з батарейок пальчикових думав, це, мабуть, фігня би була. Отак з пальчикових батарейок думав, що я поприпаю і пущу через ці всі плати, і що воно вийде. Теж думав експеримент, але якось не дійшло, не знаю. Може і напишете, може і ні, а нема сенсу. Да експериментувати можна, але це таке вже, це, мабуть, забавки вже. Ладно, друзі, тож давайте зараз я покажу про цю плату. Давайте про цю плату. Зараз я її підключу е- до блока. Зараз заміряємо, скільки... О, давайте заміряємо, скільки буде зараз розетки. Мені інтересно, двісті двадцять тут чи ні. Зараз вольтметр я виставляю на п'ятсот. І зараз мені буде інтересно, буде двісті двадцять чи ні. Щоб ще зараз не чмакнуло, не шарахнуло. Тож дивимось, що у нас зараз вийде. Зараз, зараз, зараз. Дивіться. Не видно отако. двісті двадцять п'ять, дивіться, де тримає напругу. Бачите? двісті двадцять п'ять. Нормально. Це вже чудово. Так, друзі, погнали. Виставляю я на двадцятку, щоб заміряти двадцять вольт. І не постійний, перемінний. І зараз я підключаю блок. Зараз блок питания включимо, есть. І заміряємо, скільки на виході. Зараз я підключу і подивимось. Дивіться, за мене блок на тринадцять вольт. Ну, дванадцять дев'яносто шість, бачите? Тобто я повинен підключити цю плату на, е, підключити плату до цього блока, в якому дванадцять, ну тринадцять, дванадцять, сімдесят вісім прига, не знаю, чи воно так не напруга, чи так воно должно, повинно буде, чи йому глючений, не знаю. І підключимо зараз цю платку і подивимося, скільки тут буде на виході. Я думаю, що, ну, по, по ідеї, не по ідеї, вона повинна понижати до п'ять вольт стабільно для зарядки телефонів. Тож погнали. Так, дивіться, я під'єднав, бачите, плюс до плюса. Тут ось плюсик, мінус є. Якщо вона взагалі працює, бо в Китаї буває таке, що, ну, по, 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 дивіться, скільки не приходило місяці підслуж, вони всі працювали. І працювали гарно. Тож, давайте зараз я підключу. А що мені? Щас. А, у мене є тестер. Підождіть, десь я... А, ось. Оце такий ще зараз тестер підключу. Тож, давайте зараз проекспериментуємо. Дивіться. п'ять і одинадцять. п'ять і одинадцять. І зараз на скільки тут на заході, я зараз попробую підключити вольтметр. Стабільно, дивіться, п'ять і одинадцять вольт. п'ять вольт.
А от ось смотрите, що це сім міліампер. Давайте зараз попробую. О, це ампер, бачите, ще ампер. Попробуємо зараз на зарядку кинуть, скільки вона буде показувати. Погнали. Це така ось платка. Ну, прикольно, зараз подивимося, чи вона потужна, чи така собі слабенька. Дивіться, одинадцять двадцять два. Я не знаю, чого так. Тут на виході п'ять вольт. А цей показує одинадцять двадцять два. А якщо, мабуть, я витягну зараз, то буде зараз менше. Давайте попробуємо. Ні, дивіться, одинадцять п'ятдесят сім. Мабуть, плата на себе забирає. Ви ж пам'ятаєте, в началі експерименту там було дванадцять з копійками, дванадцять і шість. Дивіться, мабуть, зараз ось я підключив, провіряю. І плата, мабуть, на себе забирає остальне. Так що, якщо там в дописі напишете, бо кажу так, не сильний експерт в цьому, але те взяв, те треба розбиратись, ви допишете, ви мені допомагаєте. Наоборот, навпаки, якщо напишете, то все чудово. І напишете для чого. Ну, для чого вже понятно, для зарядки. Так, а ну давайте зараз попробуємо щось підключити. Якийсь зарядний, щоб ноутбук, що, не ноутбук, а телефон зараз. Так, давайте зараз що придумаю. Так, друзі, ну я підключив, мене не було що підключити, я підключив свій телефон. Вон, дивіться. Я підключив свій телефон і дивіться, по амперажу тут показує. п'ять нуль п'ять і пішла зарядка, це йде провод. І він прямо мій телефон, якщо бачите, ось кабель. Нога і кабель. Дивіться. І скажете про цю плату, що вона нормальна для зарядки. Ну, кстати, вона, наверное, нуль сімнадцять, а нуль дев'ять, бачите, йде на зарядку. Зараз я гляну, як. сімдесят один процент у мене. Вибачайте, що не можу показати. Ну, нормально, дивіться, як воно йде. Зараз у мене проблеми з цим шнуром. Так, п'ять дванадцять вже виринув, бо нема зарядки. О. Все, дивіться, я підключив, я прижав просто провод, бо ну, провод там гніздо у нього чуть трохи в цьому проводі вже треба піджати його. Вон, дивіться, нуль тридцять сім ампер. чотири, бачите, вольта. А по зарядці зараз я гляну. Ну, сімдесят один процент, я не думаю, що воно прям... Да, воно у мене шнур поганий. І воно виключається. Це треба його згинати, блін, це теж фігня, треба робити шнур. Так, друзі, ну слухайте, вона працює. Дані характеристики я її <clears throat> не можна прочитати, але слухайте, хтось сталкувався, хто що з нею робив, якщо мені, то напишіть, що ви з нею робили і пригодилась вам така плата, якщо хтось мав діло. І куди її можна І де її можна застосовувати. Бачите, тут на два гнізда, ще нижні два U S B-шки. Тож, друзі, отака ось такий маленький опис цієї плати. Плата називається ще раз H W двісті сімдесят два. Можна, я так розумію, що я можу <clears throat> взяти <clears throat> на цей акумулятор. Це якщо якийсь випадок, ну це таке вже. А може в машині на цей акумулятор кинуть. І від цього акумулятора буде йти зарядка на телефони. Тобто, якщо так телефон ти раз ти не можеш взяти, а так тебе U S B-шка, ти кинув і на клеми кинув, на дві клеми, і все, і ти заряджаєшся. І заряджаєшся, може вона якась сильніша, може, ну, потужніша, ніж обичні в машині, а може, ну це таке, це ніхто так робити не буде в таких випадках, що і сам навіть не знаю. Так, ну, друзі, слухайте, я проекспериментував цю плату, показав, маленький опит він вдався. Плата, я думаю, що комусь вона, хто займається, він для себе щось спаяв і щось придумав і користується нею. Ви там, якщо хтось побачив, може, то напишіть. Дякую, друзі. Ви всі бережіть себе. А я буду, якщо буде якісь ще, у мене там ще пару плат є, не треба пошукати, то може щось ще засніму. Так що всім до побачення, всім пока. Бережіть себе. Пока.